Тролейбус маршруту сім А виходить на рейс. Окрім оголошення зупинок, тут лунають і уроки української.
Запам'ятайте, не на протязі тижня, а протягом тижня. Протяг – це різкий струмінь повітря, що продуває приміщення крізь щілини або відчинені двері чи вікна. Наприклад, протяг у кімнаті, протяг у салоні авто.
А протягом – це позначення часу.
Пенсіонерка Надія нововведенню, каже, здивована.
Перший раз оце почула. Добре, бо це на- настояща українська мова.
Тепер, говорить пані Світлана, поїздки в тролейбусі будуть з користю.
Ну, а чого б ні? В цьому я бачу лише одні плюси, то рідну мову треба вивчати.
Наслідувати – це брати щось за приклад. Наступний – це найближчий після когось або чогось.
Вірить, що такі ролики зможуть викорінити суржик, каже містянка Валентина.
Якби їх хтось слухав і слідував, то наша українська мова була б набагато краще. Я дуже часто чую неграмотну, негарну мову. І діти зайняті, може хтось почує, навіть як хтось один почує, хай буде.
Водійка Наталія відгуки пасажирів, говорить, не чула. За кермом жінка цілий день, тож увага лиш на дорогу. Правила, додає, слухає краєм вуха.
Стараюсь, прослуховую, як фонове. Пасажири наче слухають.
Слухають і запам'ятовують, каже пан Анатолій. Минув дві зупинки, але встиг почерпнути нові знання.
Не вибачаюсь, а вибачте, будь ласка. От такі мелочі. От чоловік, це, як кажуть, почерпнув чуть-чуть. От, а воно ж вся, вся мова, все воно ж із мелочей.
Так міська рада Черкас втілює просвітницьку ініціативу до Дня української писемності та мови, пояснює директор департаменту освіти Богдан Бєлов. Над проєктом працювали півроку. Зміст роликів узгоджували з освітянами, а озвучили їх учні черкаських шкіл.
Наразі їх записано вісім цих уроків, але я думаю, що ініціатива містянам сподобалася і ми надалі ще будемо такі уроки записувати. Глобальна мета – повернути українську щоденне спілкування, побутове спілкування наших містян.
Нині почути аудіоуроки української можна в п'ятнадцяти тролейбусах різних напрямків, розповідає інженер Черкаси Електротранс Костянтин Панін.
На тролейбусах марки А К С М, такі оранжеві, які п'ятнадцять одиниць тролейбусів буде курсувати два тижні на кожній зупинці, від, починаючи від зупинки Кривалівська, закінчується плазма, центральною частиною міста на всіх маршрутах тролейбусів, які перетинаються на цій вулиці.
Єднає. Українська перемагає.
Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.